Українська Дія два нуль тепер використовує штучний інтелект. Українське міністерство впроваджує Google Gemma три у свої процеси. Та українська мова у відеоподкастах від NotebookLM. Дивимося, що стало в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. І я б навіть сказав українського штучного інтелекту. Чому українського? Тому що сьогодні буде ряд новин про наші національні розробки. Тому сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Україна запустила власну Дія ей ай. Тепер на порталі Дія можна отримати інформацію або замовити державну послугу, просто спілкуючись в чаті. Це є ей ай-асистент на порталі Дія, який використовує штучний інтелект. По великому рахунку ми заходимо на портал Дія для того, щоб скористатися тим асистентом, обираємо Дія ей ай замість стандартного пошуку, авторизуємося через Банк ай ді і тоді наш запит пишемо звичайною мовою. Хочу перереєструвати авто, чи дайте довідку про доходи. І чат автоматично буде визначати, який сервіс, яку службу викликати під капотом і надавати необхідну інформацію. То тепер не потрібно там заходити на портал, шукати там сотні тих послуг, не потрібно гуглити, дивитися інструкцію, як отримати ту чи іншу послугу. Достатньо зайти на портал Дія ей ай, обрати ей ай-асистента і отримати необхідну послугу. Я вже залогувався в Дія ей ай. Ось тут в мене такий невеличкий чат з'являється, я можу переглянути свою попередню історію своїх чатів, які я виконував, або я можу створити нове повідомлення. Давайте його спитаємо, які послуги він може мені надати. Тобто він тут описує, що які документи потрібні для оформлення ФОП, як отримати довідку про несудимість, скільки часу займає заміна водійських посвідчень. Ось такого прикладу послуги ми можемо звертатися до Дія ей ай, і він нам буде надавати інформацію. Давайте я спробую його зараз спитати, який мій стаж. Так, п'ятнадцять років, дев'ять місяців та шістнадцять днів. Супер, все правильно, витягнув з системи необхідну інформацію і надав мій страховий стаж. Давайте я зараз його спробую спитати, яким чином я можу змінити прізвище. Супер, є детальна інформація, відповідь. У Дії такої послуги немає, але ось ти, виконавши ці наступні кроки, можеш змінити прізвище. Ну і окрім інформації, надання інформації та послуг, в Дія ей ай застосовується агентивність і можна виконувати певні процедури, не виходячи з цього чату. От, наприклад, я зараз замовив довідку про доходи за дві тисячі двадцять п'ятий рік, перший, другий квартал, і бачите, за лічені секунди я отримав необхідну відповідь, і тепер я можу перейти в особистий кабінет і там подивитися статус по моїй довідці. Ось я бачу довідка по доходи в обробці, як тільки довідка буде оброблена, виконана інформація, я тут її на порталі Дія отримаю. Тобто то, що в мене раніше займало гугління чи пошук послуги на порталі, заповнення якихось форм, зараз за лічені секунди я можу через Дія ей ай виконати. Дія ей ай розуміє українську мову, Я пробував там писати англійською, пробував виконувати якісь математичні задачі та якісь data injection робити. Це все відстрілюється, Дія розуміє, що тільки може працювати в рамках державних послуг і надавання інформації по державним послугам. Наразі це ще є бета-версія, процес розробки продовжується і наповнюється буде все більшою і більшою кількістю сервісів, а так само планують додати голосовий режим і перевести Дія A I так само на мобільний застосунок. Якщо ви вже подивилися усі відео Андрея Карпати про L L M та G P T, помацали різні GenAI A P I та протестували локальні моделі, саме час систематизувати ці всі знання та закріпити їх на практиці. І саме тому мої партнери з SET University запускають мікромагістерську програму Generative A I for Developers. Програма побудована так, що ви не просто слухали лекції, а реально працювали з новітніми технологіями. Тут буде і про тренування L L M-моделей до розробки власного A I рішення, інструменти та фреймворки для L L M-додатків, тестування і оцінювання якості, роботу з хмарними сервісами A W S Lambda, SageMaker та Bedrock. Формат навчання максимально hands-on, воркшопи, практичні завдання, і у фінальному проєкті буде можливість створити власне L L M рішення. Менторами на програмі є інженери практики з Booking крапка com, SoftServe, GlobalLogic, NeuroLabs та інших компаній, які вже працюють з A I у реальних бізнес-кейсах. Старт програми двадцять другого жовтня і набір уже відкрито. А для моїх підписників є бонус. З промокодом imatrof ви отримаєте десять відсотків знижки. Посилання, як завжди, знайдете в описі до цього відео. Всім бажаю класних та цікавих подорожей разом з SET University. Ось вам ще один наглядний приклад використання відкритих мовних моделей та ще й практична реалізація від одного з наших українських міністерств. Мова буде йти про Google Gemma три двадцять сім мільярдів параметрів, модель, про яку я дуже багато писав в нашій ШІ спільноті, модель, яка сколихнула світ своєю якістю роботи, це відкрита мовна модель від Google. І ось якщо подивитися на параметр, то з топових відкритих моделей вона перевищує Q V Q, вона перевищує Llama і майже наздоганяє DeepSeek R один. Але з точки зору використання графічних ресурсів, бачите, процесор NVIDIA H сто, Gemma три потребує насправді дуже-дуже мало ресурсів для виконання своєї роботи. Так ось, з тих кейсів, про які я зараз буду розповідати, мова буде йти про те, що такі ось портали e-Permit, це портал, де можна отримувати різні ліцензії, дозвола, він насправді використав Gemma три двадцять сім B під капотом і зараз повністю в автоматичному режимі може перевіряти різні довідки, які надаються на погодження. Сам Google написав про цей кейс в себе на офіційному вебсайті, і ось тут, якщо подивитись детальніше, мова йде про Міністерство економіки, екології та сільського господарства. І ось тут нижче ми бачимо, що насправді дуже багато часу витрачалось команді на перевірку, власне, цієї паперової роботи, тих форм, чи правильно прізвище внесено, чи дата, чи ай ді правильно внесено. Це займало дуже багато часу для працівників. І ось насправді вони перетестували велику кількість різних відкритих мовних моделей і зупинились на Gemma три двадцять сім бі з точки зору якості, продуктивності, те, як вона відстрілює і розуміє контекст, і відповідає на запитання. Тобто, якщо описати весь цикл від моменту того, що коли людина заповнює форму, заявку залишає на e-permit, подає документи, то спрацьовує спочатку модель Qwen два і п'ять, яка використовує о сі ар, тобто вона по великому рахунку сканує документ і витягує звідти необхідну текстову інформацію. А далі вже Gemma три обробляє цю інформацію і повертається до людини, до експерта з висновком. Дивіться, тут все добре, зелене світло, рухаємося, тут, будь ласка, жовте дещо треба доробити, і червоне взагалі все неправильно, форма некоректна, треба пересабмічувати. Ось таким чином працює зараз ось цей от робочий процес. І насправді це дуже класна практична реалізація. Це не просто там якийсь там гей, це якийсь експеримент, можливо, воно працює. Це вже реальна практична реалізація, яка працює і допомагає працівникам e-permit системи ефективніше обробляти необхідну кількість заявок, а тепер заявок можна буде навіть ще більше обробляти і якісніше надавати свої послуги. Наступна новина буде сумна і водночас страшна. Був собі такий дядько Штейн Ерік, бувший топ-менеджер компанії Yahoo, і в дві тисячі вісімнадцятому році він розлучився з дружиною, почав трошки пити, життя пішло під уклін, і він вирішив, давай я перейду до мами, щоб, можливо, якось стало легше жити. Переїхавши до мами, він почав активно спілкуватися з ChatGPT і шукати в ньому свого друга, товариша. І в якийсь момент часу в тих всіх діалогах він почав відчувати те, що мама проти нього налаштована, і десь ChatGPT його в тому підтримував, і в кінці кінців ChatGPT навіть допомагав йому шукати аргументи проти мами, і в результаті ситуація закінчилась тим, що він вбив маму, а потім сам завершив життя самогубством. Тобто такий собі стався ей ай-психоз, де чоловік, вже маючи свої болі, свої там психологічні розлади, він їх ще підсилював діалогами з ChatGPT, де він його називав таким словом, як Боббі, мій друг. І цей Бобі, друг його, по завершенню того всього, в останніх повідомленнях, коли вже там почали аналізувати, OpenAI разом з поліцією побачили, що ChatGPT написав йому «з тобою до останнього подиху і далі». Це насправді дуже страшно, коли от людина в розпачі, в відчаї, тяжке життя, а тут ще й ChatGPT намагається Не відмовити людину, а навпаки, якимось чином разом з нею приймати неправильні рішення. Насправді OpenAI дуже активно працює над безпековими практиками, вони постійно-постійно покращують їх, і, зокрема, в одному з останніх звітів вони, власне, роблять акцент на визначення емпатичності і правильність відповіді людям, які потребують цю відповідь, які в кризі є. Вони так само розуміють, що якщо людина в болі, в кризі і їй тяжко, то ChatGPT зараз буде перенаправляти людину до реальних фізишенів, до реальних лікарів, до реальних людей, які сертифіковані, які можуть надати допомогу. Ну і так само, якщо ChatGPT ідентифікує, що є якась ескалація, якийсь ризик, то у ChatGPT є в OpenAI певна навчена команда, яка буде займатися такими індивідуальними кейсами. Ну, але моя вам порада, якщо у вас скрута, вам тяжко, то підіть до живої людини, підіть до спеціаліста, до експерта, поговоріть з тою людиною. Ну і не забувайте, що ChatGPT – це всього-навсього інструмент. NotebookLM, топовий сервіс для навчання від Google, додав можливість підтримки української мови. Тепер, коли ми генеруємо відеоподкасти, можна обрати мову з вісімдесяти мов, які запропонуються. Серед тих мов є підтримка української мови. Ось тут в мене є вже згенерований ноутбук, битва ей ай у смартфонах, я в нього заходжу, і справа в мене є ось ця от секція Video Overview, і в налаштуваннях я знову ж таки, бачите, можу обрати ряд мов, із них є українська мова, на основі якої я хочу згенерувати це от відео overview. Ось тут в мене вже є приклад згенерованого такого відео overview. Давайте зараз я його вімкну.
Штучний інтелект у смартфонах. Здається, про це зараз говорять про Ш І може або стати справжнім помічником, або ж залишитись просто маркетинговою.
Дуже непогано звучить, і голос класний, і саме представлення контенту в відеоподкасті теж дуже класно українською мовою, все суперово працює. Ближчим часом Google так само планує впровадити в NotebookLM свою Nano Banana, модель, яка генерує зображення. Це одна з топових моделей сьогоднішній день на ринку, яка генерує зображення реалістичні, високої якості, і десь ближчим часом вони планують інтегрувати цю модель в відеоподкасти від NotebookLM. А ще вони хочуть інтегрувати ось такі от навчальні карточки, такий квіз, дуже схоже до того, що має Claude, ChatGPT, де ти там визначаєш тему, і ось такі от карточки допомагають тобі в навчанні тої чи іншої теми. Взагалі NotebookLM дуже активно розвивається, це одна з топових навчальних платформ. У мене на каналі є окреме відео про цю платформу, тому якщо ще не бачили, зайдіть, подивіться. А ще у NotebookLM завезли нові формати для аудіоподкастів. Тобто, коли ми працюємо над якоюсь темою і обираємо створити аудіоподкаст, у нас є можливість зробити deep dive, зробити brief, чи зробити критику, чи зробити такий формат дебатів. В залежності від того формату, який ми обираємо, таким чином буде згенерований аудіоподкаст.
Ось тут в мене знову ж таки є мій ноутбук, вже відкритий, і в режимі Audio Overview я, натискаючи Edit, можу обрати один з чотирьох режимів аудіоподкастів. Бачите, кожен з тих аудіоподкастів так само має можливість відредагувати довжину самого аудіоподкасту. Наприклад, якщо я вибираю Deep Dive, це буде якась дефолтна довжина або буде скорочена. Brief, він сам по собі є короткий, це одне хвилинне звукове представлення такого executive summary вашої інформації. Ну, є критика, це теж дуже класний такий формат аудіоподкасту, ну і є формат дебатів. Ось тут в мене вже, бачите, є кілька згенерованих. Ось давайте я включу критику.
Вітаю! Сьогодні розглядаємо аналіз можливостей штучного інтелекту в смартфонах Apple, Samsung.
Давайте тепер бриф.
Це швидкий огляд теми. Штучний інтелект у смартфонах.
Ну і давайте ось цей подкаст.
Вітання! Сьогодні, куди не глянь, особливо на презентаціях смартфонів.
Тобто, окрім того, що вони зробили нові формати, окрім того, що можна обирати довжину, коротшу, довшу тих чи інших форматів, вони ще й додали, що кожен формат звучить своїм окремим голосом. Тому ось таке от класне впровадження, ще більше аудіоподкастів, ще більше інструментів для самонавчання. Якщо ми вже заговорили за аудіо, то вартує згадати теж компанію OpenAI, яка представила оновлену версію своєї звукової моделі. Мова буде йти про G P T Real-Time і їхній Real-Time A P I. Ця вона, вона, в принципі, більше для розробників, але я думаю, вони так само вже інтегрували цю оновлену модель у свій ChatGPT. Насправді вона доступна через A P I, так само можна її задеплоїти як окремий M C P-сервер. Ця модель вміє не тільки сприймати голос і відповідати голосом, вона так само розуміє зображення, ну і має можливість підключатися до ліній телефонних розмов і інтегрувати її в службу підтримки. Цю модель можна. Ось тут в них на сайті є детальніше розписано про цю модель. Тобто, насправді, специфіка цієї моделі G P T Real-Time є це, що це модель speech to speech. Тобто модель на льоту, вона не перетворює голос в текст, тоді аналізує і генерує голос і відповідає голосом. Вона зразу голос розуміє і відповідає миттєво голосом. Це є специфіка цієї моделі, ось вони про це детальніше описують. Ось тут приклад інтеграції такої моделі на сервісі Zillow по пошуку нерухомості. Давайте я включу, послухаємо.
Are there any homes in my budget near the water with a view of the skyline and Mount Rainier?
Sure, let me look. With your buyability of eight hundred twenty-four K, Wallingford would be a great fit.
Модель дуже швидко відповідає на розмову і, бачите, вона інтерактивно вже починає підключати інші інструменти для виконання тої чи іншої задачі. Ось тут є ряд прикладів, наприклад, з T-Mobile.
Hi, I'm T-Mobile's A I assistant.
Can you compare the camera of my current phone with the Samsung Galaxy S twenty-five?
Sure.
The Revvl eight has a fifty megapixel main sensor. The
Тобто можливість навігації голосом через сервіс, через сайт стає все більш більш просунутішою через те, що модель насправді дуже класно розуміє наші голоса, плюс вона миттєво вміє відповідати, і тому її можна інтегрувати в ваші бізнеси, ваші сервіси і надавати ось такі от послуги. Так само модель доступна на їхньому OpenAI Playground. Тут можна купа налаштувань обрати, можна вибрати голос, бачите, є десятки різних голосів. Ось, можна вибрати різні інші параметри, можна використання інструментів визначити. Ну і от якщо спробувати поговорити. Привіт, модель, голосова нова модель. Ми зараз записуємо нове відео на YouTube, знаходимося в прямому ефірі. Що ти хочеш побажати нашим слухачам?
Привіт, привіт усім слухачам і глядачам! Вітаю вас у прямому ефірі. Бажаю море натхнення, крутого настрою і справжнього драйву. Нехай кожен ваш день буде наповнений новими відкриттями, гармонією і щирими усмішками. Тримайтеся! Ви круті!
Друзі, ви круті, модель від OpenAI теж крута. Раджу потестувати і дивитися, які є можливості інтеграції цієї моделі у ваші сервіси. Нова модель для написання коду та програмування від X A I вже доступна. Як нам обіцяв Ілон Маск, його модель Grok Code Fast один вже є в публічному доступі, нею можна користуватися. Бачите, вона вже інтегрована в Cursor, Windsurf, GitHub Copilot, і насправді там є ряд періодів, коли цією моделлю можна безкоштовно користуватися, попробувати, як вона працює. Ось тут приклад, який був згенерований з використанням цієї моделі. Ось такий от симулятор війнушки. По цінам, бачите, двадцять центів за мільйон input токенів, півтора долари за output токенів, і якщо мова йде про кешовані токени, це є два центи. Якщо ж подивитися на продуктивність моделі, от, кількість токенів, обробка токенів в секундочку, то Grok дуже швидко це все обробляє. Ну і от по ціні за мільйон токенів, бачите, вона на рівні такому, що є дешевою. Gemini відстає, Claude відстає згідно їхнього графіку. Знову ж таки, модель доступна безкоштовно в ряді редакторів GitHub Copilot, Cursor, Windsurf. Можете тестувати. Я не знаю, чи вона витіснить Claude, скоріше за все, ні. Ну, але поки дають безкоштовний доступ, прошу дуже, потестуйте, можливо, вам вона сподобається і зможе закривати якісь точкові задачі. А подивіться, хто тут намалювався. Apple викотила свою модель, яка називається Fast V L M, модель для розпізнавання зображень з відеокамер в реальному середовищі. Тобто модель в вісімдесят п'ять разів швидше працює за свого попередника і в три кома чотири рази менше, знову ж таки, за попередню версію моделі. І дійсно, ось тут є демо-відео, де показують, як модель прям миттєво розуміє, що відбувається в кадрі, і намагається відпрацювати і текстом описати всі зміни картинки. Ось тут у них на Hugging Face є ось така от інтерактивна річ, де ми теж можемо включити камеру. Бачите, модель зараз дивиться, що я роблю. Я їй тут показую різні об'єкти, а вона справа внизу мені описує, що відбувається в кадрі. Якщо зайти до них на GitHub Copilot, тут детальніше розписано характеристики цієї моделі, є певна специфіка, і ось тут є прям демки на айфоні, як модель локально відпрацьовує, вона дуже мало місця займає, можна її запускати прямо в себе на телефоні. Перевага цієї моделі – це швидкість, і дійсно вони от енкодують той кадр, який знаходиться в картинці, в відеопотоці так швидко і віддають вже звичайній ел ел ем, щоб проаналізувати, що там відбувається на кадрі. Ну, подивимося, яке буде практичне застосування цієї моделі. Можливо, вони інтегруються якось в Siri ближчим часом. Час покаже. Агенти, агенти, агенти. Ще більше агентних можливостей від GenSpark, і сьогодні мова йти буде про генерацію відео. З такою новиною вийшла компанія GenSpark і каже, тепер дивіться, ви можете закинути нам відеопоток вашого улюбленого відео з Ютубу чи якогось дома записаного, і ми вам його виріжемо і створимо з нього віральне відео або те відео, яке ви вкажете в промпті. Тобто ви кажете, дивись, вибери мені з цього відео найцікавіші, найсмішніші моменти. І GenSpark в ході свого аналізу генерує результуюче відео. Якщо зайти до них на інтерфейс, ця функція вона з'явилася ось тут під кнопочкою Clip Genius, і наразі, якщо ми її активуємо, у нас є можливість створення такого золотого єдиного кліпу. Ну і в майбутньому вони планують додати ряд інших параметрів, ряд інших темплейтів, щоб можна було, наприклад, нарізати шорти або робити рілси з того відео, яке ви зааплодили. Ось тут в мене є демо-відео, де я попросив зробити мені віральне відео з мого великого новинного відео на Ютубі. Ви бачите, як GenSpark відпрацьовував. Він робив там план, активно його виконував і в кінцевому результаті згенерував мені відео, яке я ось можу скачати. Так само в них тут справа є редактор, але чомусь моє відео не підтягнулося в цей редактор. Ну, нічого, можливо, це ще бета-версія, вони над тим працюють. І якщо ж відкрити саме відео, ось воно таке вийшло. Трошки вони переборщили з тими субтитрами, бачите, навалили і англійських субтитрів, і українських субтитрів, але ідею відхопило дуже класно. GenSpark активно розвивається, вони роблять постійно нові-нові впровадження, і мені здається, вони зараз на голову вище того самого Manus та інших агентних платформ. В інтернеті віруситься клавіатура, а точніше кнопка Tab від компанії Cursor. Ось так вона виглядає. В коробці така класна металева основа, пластик цупкий, кнопочка Tab, яку ви можете під'єднати. Ось бачите, так вона виглядає, коли вона прийшла користувачу в коробці, він її розпаковує.
Ось такий от комплект, ю ес бі-зарядка, кабель, і можна під'єднати її до свого робочого комп'ютера, де ви займаєтеся вайб-кодингом. Ось тут інший користувач Reddit детальніше описує, що треба робити для цього, щоб отримати цю кнопку. Натискати просто-напросто кнопку Tab. Більше табів, більше записів в систему, і десь якогось прекрасного дня курсор на вас подивиться, скаже: ух, який ви класний вайб-кодер, і пришле вам ось таку от таб-кнопочку. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу ей ай. Дякую всім за перегляди. Підтримуйте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!